Для жителів села Клітище. Адже ви стаєте учасниками славної події, а саме будівництво святого храму. Воно буде нелегким, бо ви знаєте по собі, як ви хоча б будували свої будинки. Мета була одна – всім побудувати і війти. Так і наша з вами мета, щоби побудувати цей святий храм і також іскупити гріх наших з вами прадідів, пращурів, які знищували храми. Так само і сталося і в цьому невеличкому селі, де був славний храм на честь Покрови Божої Матері, але був зруйнований. І отже нам, як вірним чадам православної церкви, треба знати ті слова священні, які дійшли через Святе Євангеліє, де двоє і троє в ім'я моє, там і я посеред нас, посеред них. Це означає, що нам треба збудувати іменно храм, щоби в спільній молитві дякувати Богові і за сум, і за радість, а також визнати, що Отець наш Небесний є Творець неба і землі. Отже, нехай Господь допоможе нам, нехай Господь дасть нам сили, щоб ми, як говорить Христос, взявши орало, не поверталися вже назад. Я знаю і по собі, що це нелегкий путь, але якщо у нас є мрія, то головне, щоб було Боже благословення. Отже, Господь сьогодні нам дав приїхати, освятити, хоча подивимось на небо, нібито хмари, нібито ось зараз буде дощ, але все витрималось. Іменно Боже благословення і промисел Божий і є. Адже Господь тут присутній і хоче від нас одного, щоби в нас з вами була щира душа і щире серце. Тож, Христос говорить, не бійся малого стада. Так і ми не будемо боятися, чи нас буде мало, чи нас буде багато, але невеличкий храм, але все ж таки засновуємо тут, щоби цим самим і доказати, що тут живуть християни, які вірують у Бога і визнають святу православну віру. Хай Господь усім нам допоможе. Дякую вам, пане голово Григорій Володимирович, всім депутатам сільської ради за те, що вони надали цю земельну ділянку для того, щоб збудувати цей храм. Будемо впевнені, і я сподіваюся на те, що у нас буде Спільне взаємопорозуміння в будівництві святого храму, бо це святе діло, і я впевнений в тому, що храм із невеличкими куполами, але все ж таки тут буде, а ті хрести будуть доказом того, що тут віра православна живе і любов Бога Отця і Сина і Духа Святого завжди перебуває над цим селом і її жителями. Хай Бог благословляє всіх нас, а наші будуть труди во славу Божу і також на втіху і нашим з вами дітям, нашим онукам і тим, хто бажає не тільки жити в цьому селі, але є і виходцем з цього села, де ми, я впевнений в тому, що підключимо багатьох людей для того, щоб тут цей заснований храм став опорою для вас, допомогою у житейських труднощах, а також і окрасою вашого села. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!